В армію потрапив дуже просто по дзвінку воєнкомату. Сидів на роботі, подзвонили. Кажуть, прийди-ка, родной, пройди медкомісію. Приїхав, пройшов медкомісію, сказали, ну все, жди. Через тиждень зателефонували, сказали, давай з речами до нас. Приїхав з речами, так і опинився в армії. В аеророзвідку я потрапив через піхоту. Я був спочатку в піхоті, потім навідником на БМП. Під час одного штурму ми були в парі з танковим батальйоном. У нас була бронегрупа. Виїжджав танк і БМП, ми були на бехі. Потім ми відкатувалися, беху підбили. Ми чекали танк, поки він повернеться з завдання, для того, щоб він нас підцепив і витягнув. Але коли ми стояли з товаришем, чекали танк, він з'явився на горизонті, він горів.
Це ваш танк був?
Ну, танк нашої бригади, його заптурили декілька разів, він на горизонті з'явився з полум'ям, скотився в яр і там і згорів разом з екіпажем. Ну, вони не були мої знайомі, але все одно, типу, люди, ми разом йшли на завдання, і вони не повернулися.
Боляче.
Тоді в танковому батальйоні вирішили створити своїх пілотів, тому що певні люди слідкували лише за танками. І мені тоді пропонували спочатку в танк навідником, бо я на бехі був навідником, якось пересаджуватись в танк мені не захотілося, але коли запропонували стати оператором дрона, то я не відмовився і так опинився в аеророзвідці.
Я не психолог, але мені здається, що якраз от через те, що ти побачив, що горить танк, тобі захотілося допомагати, скажімо так, танку, щоб надалі таке менше траплялося.
Ну, можливо, що мені подобається в танковому батальйоні, це турбота про людей зі сторони командування. Тому я впевнений, що нас в біді нікого не залишать, що завжди підтримують, допоможуть, коли це необхідно. Звісно, від нас вимагається, але це само собі, ну, те, що саме по собі зрозуміло, те, що від тебе має бути відповідна віддача. Тобто, якщо ти підставляєш своїх командирів, якщо ти робиш щось неправильно, тобі, по-перше, на це вкажуть, дадуть шанс виправитися, але якщо ти їм не скористаєшся, то якби відносини будуть зруйновані. Але в цілому танковий батальйон для мене він від усіх відрізняється тим, що тут певна турбота до кожної людини. Тобто командир завжди помітить, якщо щось з тобою не так, якщо треба якась допомога, підтримка, він завжди запитає і по можливості надасть цю допомогу.
Ні, я взагалі емоційний, тобто мені заплакати, ну, тільки дай повод, а можна, ну, без повода ні, звісно, але тільки дай повод. Я пам'ятаю, що коли свого першого двохсотив, в мене з першого разу не вийшло. Там чи скид не спрацював, я не пам'ятаю, чи ВОГ не розірвався. І я якби це робив з помстою за товариша. Він геть в іншій бригаді, він в НГУ був. Я через бажання помститися за нього все вийшло. Це було максимально неочікувано, тому що я працював на Новій пошті. У нас 24 числа нас всіх запросили в Запоріжжя на відкриття нового терміналу працівників керівної ланки. Планували їхати, і собственник той компанії, він перебував в Маріуполі, чи точніше направлявся в Маріуполь, коли починалась війна, і після того вони мали всі їхати в Запоріжжя на відкриття, куди нас запросили. І так ми зустріли. У мене був товариш дуже близький, він працював керівником терміналу в Маріуполі. Він живий, він, тобто є моїм товаришем, але так вже щільно не спілкуємося, як раніше. То це про ті жахіття, які відбулися з самого початку, я знав з його уст. І дуже довго з ним не було зв'язку. І для мене була велика радість, коли він виїхав з окупації, тому що дуже рідко виходило з ним вийти на зв'язок. І коли він виїхав, це було дійсно перше маленьке свято під час війни. Та, в принципі, нічим. Ми такі самі аеророзвідники, як і решта. Ми і ураження виконуємо, і розвідку проводимо. Можливо, у нас трохи більше роботи в тилу, ніж у піхотних підрозділів, тому що ми постійно перевіряємо маскування наших танків, будь то вони в парку, або десь бронегрупа стоїть неподалік від лінії зіткнення. Так само ми перевіряємо маскування, тому що ми розуміємо, що цілісність наших танків – це можливість вчасно дати відпор. Ні, з безпілотниками я столкнувся вперше вже коли знаходився в окопах. І перший безпілотник – це, мабуть, був все ж таки який летів скидати на наших товаришів гранати ще в стаканчиках тоді. Навчатися було неважко, тому що було багато помічі. Перша поміч – це була зі сторони керівництва батальйону. Вони нас направили на навчання. Мене і ще двох хлопців, які тільки починалися займатися цією справою в танковому батальйоні. А вже безпосередньо бойовий досвід і нюанси керування дронами у військовій сфері – це вже були пілоти іншого батальйону, за що ми їм дуже вдячні.
Зараз війна перейшла більше в онлайн режим, тобто таким, щоб зараз піхота спостерігала своїми очима, такого дуже мало де залишається. І тому від роботи дронів залежить все, мабуть, тому що зараз і ураження більше наноситься дронами, і розвідка вся дронами. Важко в погані погодні умови, але навіть в такі умови працюють дрони. Якщо дрон втрачається, то це необхідність. На щастя, наші танки прямо в засідку не потрапляли, але всі переміщення, то може бути вночі, робляться під супровід дронів. Тобто було таке, що танки, наприклад, з'їжджали з дороги, робили не той поворот. Тобто це все коригується дроном. Вночі танки сліпі, на жаль, поки що. І завдяки дронам можна щось підказати, навести на правильну дорогу. І так зберігається техніка, зберігаються люди, що найголовніше. Ну, як і вся наша країна з нашим сусідом конченим, який не дає не нормально жити, не нормально працювати. Ворог намагається вирахувати наші позиції, намагається їх знищити, і наші вже неодноразово горіли. На щастя, люди, які з нами працюють в нашому підрозділі, живі. На жаль, не всі здорові, але це найскладніше. Ми розуміємо, що будь-яка війна – це типа війна економік, і в кого більше грошей, кращі технології або простіше рішення, то і переможе. Тобто вони не шкодують кабів, але каби – це шляпа. Вони не точні, вони падають куди завгодно, і вони можуть їх витрачати безліч, але вони не приносять тої користі, які б вони хотіли. Те, що ми знаємо, що вони не дали добро бити краснополями, це снаряд, який наводиться по GPS, тобто він дуже точний, наводиться безпосередньо з дрона, який літає над позицією. Тобто якась чи лазерна указка, чи якась там інша подібна технологія, але він дуже точний. Він коштує дохіра, але коли пілоти розуміють, що пілоти – це їхня основна ціль, вони вже і таку зброю не шкодують для цього. Ну, цих краснополів, їх, на щастя, не так багато, щоб часто використовувати, і як і все таке, воно, я не скажу, що це говно і палка, це дуже технологічна зброя, але все одно деякі неспрацювання, які, ну, ми були свідками, там нам скидали фотки з сусідньої позиції, коли лежить цей снаряд, і він просто не розірвався, тому що там в ньому щось не спрацювало. Це зберегло життя позиції, зберегло життя людям. Вся служба – це такі епізоди, вони трапляються ледь не щодня. Для мене, мабуть, поранення було таке одне із, я не скажу, що найяскравіше, але найбільш емоційне по своєму навантаженню, коли мене поранило і коли я повертався. У мене було вражено 6 зон тіла.
Вилікувався, повернувся. На щастя, ну, да, була реабілітація, але, на щастя, ніяких не органів, лише більш поверхнево. <laughs> Якщо чесно, то бажання жити спокійно. Тому що хочеться повернутися додому, хочеться займатися своєю справою, жити з коханою людиною, а не знаходитись далеко від дому і намагатись вижити. Хочеться якнайшвидше це все закінчити, повернутися до нормального життя, щоб це зробили мої товариші і вся країна.